Добрий день, вітаю вас, мої прекрасні, неперевершені, любі, милі підписники. Сьогодні ми з вами торкнемося теми self-help, і я хочу порадити вам одну прекрасну книгу «Як вижити серед токсичних людей». Нещодавно прочитала цю книгу і цілком задоволена. Чому хочу її порадити? Книга підходить для тих, хто хоче поліпшити свою саморегуляцію. Вона зручно побудована. Після кожної корисної думки і теорії існує вправа для щоденника. Прикладна книга, дуже легка. Читання осилить кожен, і підліткам підійде, і старшим людям, щоб не грузить їх також. І всім, хто не дуже хоче читати складні слова наукові, ця книга підходить. Розбираються конкретно базові маніпуляції, як там газлайтинг, якісь токсичні поради, ми з цим стикаємося чи не кожного дня. Також завжди є рішення. У більшості випадків рішення прямо в книзі після теорії одразу і викладається. Книга однозначно self-help, стопудов крута книга. Виглядає <laughs> прикольно, подивіться, ці рослинки, які кушають мушок. Во. Конкретно, дипломатично все викладено, дуже політкоректно, нікого не образить. Мені єдине, що не сподобалося, це вправи акронім. Мені так багато чого запам'ятовувати. Наприклад, там вправа «спокійно». Я уже забула 10 раз, що означають ці літери С, П, О, К, І, Н, О. Тому пропускаємо це. Зараз поясню, що мені сподобалося в книзі і на що вам варто звернути увагу під час прочитання. Якщо ви не хочете читати самі, подаруйте людині, яку ви вважаєте чутливою. Книга називається «Як вижити серед токсичних людей». Але ви не звертайте увагу на цю назву, ви звертайте ось на цю, типу гайд, гід для тих, хто дуже чутливий. Коли я почала читати цю книгу, вступ, я зрозуміла, що це книга про мене. Ось серденько моє тут. Україна в серці, во. Чому я зрозуміла, що ця книга про мене? Тому що там описують людину, яка дуже все сприймає близько до серця, помічає найменші видозміни ситуації, якісь зміни в поведінці інших людей. Навіть якщо інша там людина почала просто паузи більше робити, це вже якийсь дзвіночок.
Я не знала взагалі до цієї книги, що можна ділити людей ще й на категорію за чутливістю. Але це все не просто так. І людина-екстраверт, дуже соціальна людина може бути чутливою. Чому ці люди такі особливі? Тому що у них дуже часто змінюється зона комфорту, тому що світ динамічний і абсолютно нереально контролювати усі зміни. Так, звернемо на це увагу. Що цікавого у вступі? У вступі описано, чому на таких високочутливих людей клюють якісь токсики, як працює ідеологія цих токсиків, і вступ одразу вводить нас в те, що ця високочутливість – це не діагноз, це навпаки суперсила, тому що інші люди, вони не такі чутливі. І подивіться, як я її читала. Я сподіваюся, у вас також такі книги, всі пописані, з нотаточками. Я ще не клеїла на кожен розділ окремо, що там головного, але все ж таки, на вступ зверніть увагу, не пропускайте його, будь ласка. Розділ перший. Що там цікавого пояснюється? Пояснюється робота нейронів. Чому люди чутливі? Тому що нейрони дзеркальні на себе перебирають емоції інших людей, і тим самим інші люди, які менш відповідальні і менш чутливі, можуть нав'язувати високочутливим людям свої якісь маніпулятивні приколи. Що ще цікавого, що там розподіляється характер чутливості, розписується, в чому ключовий аспект в раціоналізації. Інколи люди токсичні не ведуть себе раціонально, а ці чутливі, які клюють на цих токсиків, починають раціоналізувати їхню поведінку і думати, ну він, мабуть, мене чморить, тому що у нього мама алкоголічка била його все життя. Ну це повна лажа, не робіть так, раціоналізація нікого не рятує. Вона тільки надає логіку вашим думкам і вашим гіпотезам потенційним. Це ваша справа, коли раціоналізувати, але якщо ви відчуваєте, що це не щире або щось таке, не намагайтеся себе переконати. Ця книга намагається навчити чутливих людей, як відчувати свою чутливість і використовувати її на благо. А саме уникати або якось повідомляти про те, що Тут щось пахне погано. Не буває диму без вогню, тому ця чуйка чутливості, вона не просто так існує у людей. На жаль, не у всіх. Ще в першому розділі описується поведінка нарцисів, теорії, токсика, де починається аб'юз, а де просто побутова токсичність, як працюють гормони і прив'язаність, і пояснюють, що таке здорові стосунки. Мені подобається, що ця книга не ходить і не каже, подивіться в наступному розділі, подивіться в іншому розділі. Може, один чи два рази там було, що ми до цього перейдемо в наступному розділі. На жаль, self-help література часто грішить таким, тому я була здивована, що ця книга пропонує зовсім інакшу подачу. Пересунемося до другого розділу. У другому розділі, який називається «Доброякісні і злоякісні», йде пояснення про те, як діляться токсики, як їх розрізняти, приклади та вправи, як встановити кордони. Я кажу одразу, практична книга. Отак виглядають акронімні вправи. Що мені подобається, що тут є одразу вправи для щоденника. Не баріться, одразу виконуйте їх, заведіть собі зошита, він вам знадобиться. У вас уже має бути зошит для своєї психології. Отак от написано вправа для щоденника. Сидите і робите. Нелегкі вправи, захочеться плакати, болітиме голова. До речі, я забула вам показати прекрасну брошуру, яку пропонує ця жінка. Брошура перекладена українською, не знаю, що ви там побачите на цій брошурі. Ну, QR-код є в книзі, тому я сподіваюсь, ой, вам це поможе. Тут написано, які здорові стосунки, а які токсичні. Прям чорним по білому. Характеристики чутливої людини і високочутливої, але безпомічної і помічної. Потім вправи на кордони, що там за когнітивні викривлення, якими страждають чутливі люди, рефреймінг, тобто як зцілитися. Дуже коротко і ясно. Брошура для лінивих. Я не раджу вам читати. Це ви можете дати своїм батькам, які не цікавляться психологією і кажуть, нафіга тобі той психолог, я тебе виростила без психолога, і мене виростили без психолога, і всі 10 поколінь до мене були без психолога. Ні, не ігноруйте своє ментальне здоров'я, тому що коли полетить кукушка, вам ніхто, окрім вас, не поможе. Поки ви самі не запишетесь до психолога, ніхто вас не запише. І пам'ятайте, що зараз дуже складний час, і українці мають триматися разом. Якщо ви відчуваєте, що людина близька вам знаходиться в якійсь складній ситуації, і ви хочете їй якось допомогти. Запропонуйте їй звернутися до психотерапевта. Можливо, їй це якось розрадить, хоча б пробну сесію. Оплатіть їй одне заняття, вона зрозуміє, хоче вона чи ні. І зазвичай люди лякаються. Перші 2-3 заняття вони потім кажуть, я здоровий, просто супротив, людина не хоче йти в терапію, але нікого не примушуйте. Якщо ви вирішили йти, ідіть і своїм добрим прикладом покажіть, що вам ця терапія допомогла. Якщо вона вам не допомогла, скажіть, мені ця терапія не допомогла. Я спробував, я зрозумів, що це не моє, там, КПТ не моє, піду в гештальт. Ну, <laughs> щось таке. Вот. Повернемося до нашої книги. Так, чому я вам її раджу? Тому що розділ 3 висвітлює нам, як сприймаються токсичні сигнали, як веде себе нарцис, а конкретно там лавбомбінг, якийсь там нависання, там, ігнорування, шельмування. Шельмування, до речі, це нав'язування там своїх емоцій людині, вот, або якихось переживань. Тобто високочутливі люди зазвичай потерпають від того, що над ними нависають якісь токсики. І, власне, як боротися вправи. Знову кажу, прикладна книга, вона допоможе. Навіть якщо ви не хворий, не високочутливий, вам все одно ця книга підійде. Подаруйте це своїм молодшим там, братам і сестрам, щоб вони знали. Якщо ви не хочете це читати, нагрузіть когось, хай ця людина почитає, я впевнена точно, хоча б щось корисне з тої книги ви, блін, винесете. Четвертий розділ. Він може бути трошечки складним, тому що тут пояснюється робота гормонів. Нейробіологія і взагалі хімія мозку – це дуже складно, але я вам раджу не пропускати. Цей аспект в гормонах своїх варто розібратися. Також знову йдуть вправи. Тобто, як ваша залежність від нарциса підкріплюється. До речі, що я хочу зауважити, що авторка книги написала ще книгу «Як стати нічним жахом нарциса». Вона більше зосереджена на нарцисах і, власне, топить в цій книзі за те, що нарцис, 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 але їх там багато видів. Я не психолог і не розбираюся в цьому так глибоко. Але зауважте це також і для себе, що не існують лише нарциси в цьому світі. Психів дофіга. П'ятий розділ розказує про кордони, про відчуття себе. І це, до речі, береться як вправа, типу, що ви не народилися з кордонами, вам треба їх побудувати. Побудуйте свої кордони. Скажіть рашки: фу, рашка, уйди, рашка, ми тебе не хочемо тут, ти нам заважаєш жити, їсти своє сало і просто насолоджуватись життям, так? От, ми вчасно, як українці, прогавили цей момент і не встановили певні кордони з рабсіянською недокраїною гній.
На жаль, YouTube не дозволяє висловитися більш політкоректно і влучно стосовно цього онкологічного формування біосигнатур на схід від моєї батьківщини. П'ятий розділ дуже раджу, як і четвертий. В четвертому вправи, тут вправи, як робити свої кордони. Ваші кордони – це ваша безпека. Якщо ви не високочутлива людина, все одно ви формуєте свої кордони. Інколи навіть це неприємно. Шостий розділ. Лажі високочутливих людей. Як з цим жити? З яких приводів високочутливі накручують себе? А я вам зараз скажу, стосовно чого, що не так. Чорно-біле мислення, як у перфекціоністів, катастрофізація, як у перфекціоністів, які відкладають, персоналізація, все на свій рахунок ми сприймаємо, блін. Та всім пофіг, всім людям пофігу на вас. Читають думки, думають, я знаю, як всі інші думають, тому що я так думаю. Так, це зрозуміло, ви високочутливі, ви хочете не догодити, а вгадати, що відчуває інша людина, навіть якщо вона цього не відчуває. Не всі такі щирі, добрі. Інколи люди хочуть розмастити ваше обличчя по асфальту. Не дайте їм цього зробити. Ви самі собі допоможете. Ніхто, окрім вас, вам не допоможе. Як вийти зі старої стигми, про це розказує шостий розділ. Сьомий розділ розповідає про те, як відновитися. Як відновитися, що робити. Мені сподобалось, що вона тут пропонує і терапію, гіпнотерапію. Дуже цікаво. Група підтримки, йога, медитація, афірмації, звичайно ж, масажі, вправи, сміхотерапія і так далі, і так далі. Я зауважу ще раз, що ця книга дуже сильно підкреслює важливість допомогти собі самому. Дякую за увагу. Не полініться, купіть собі або комусь цю книгу. Класний переклад. Помилок я, до речі, не побачила там. Перечитайте, можливо, ви побачите. Можливо, замовлю ще книги від цієї авторки. На все добре, слава Україні, з Україною в серці.